Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про білку звичайну, тваринку, яка відома всім з раннього дитинства. Білка звичайна веде деревний спосіб життя. Тваринка легко пересувається гілками дерев, може легко перестрибувати з одного дерева на інше. За необхідності без шкоди для себе може зістрибнути з верхівки досить високого дерева на землю. Гніздо білка звичайна влаштовує або у дуплі, або будує серед гілок. Гніздо з гілочок будується у формі кулі з бічним входом. Зсередини таке гніздо білочка вистилає м'якими сухими рослинами. Іноді білочка може влаштувати своє гніздо в шпаківні або навіть у покинутих будівлях. Довжина тіла білки від двадцяти до тридцяти двох сантиметрів, причому хвіст може бути довжиною від дев'ятнадцяти до тридцяти одного сантиметра. Маса тіла від ста вісімдесяти до тисячі грамів. Забарвлення білки звичайної змінюється залежно від пори року та віку білочок, а також залежить від регіону проживання. Забарвлення шерсті може бути рудим, попелястим, іноді майже чорним. Линяє білка звичайна двічі на рік, але хвіст за цей період линяє тільки один раз. Основу харчового раціону білки складає переважно рослинна їжа. Це є насіння різноманітних дерев, зокрема ялини, сосни, а також гриби, горіхи, ягоди, фрукти, бруньки, молоді пагони, кора і навіть лишайники. Іноді білка може живитися комахами і іншими дрібними безхребетними тваринами, яйцями пташок, ящірок, змій, а також пташенятами і дрібними гризунами та ящірками. Самочка народжує малят двічі на рік, переважно навесні та влітку. Вагітність білки триває від тридцяти восьми до сорока чотирьох діб. В одному виводку може бути від трьох до десяти білченят, які народжуються сліпими та голими. Самка білки годує малят молоком шість тижнів. Білченята потребують постійного тепла, тому коли мама відлучається від гнізда, вона їх накриває м'якою вистілкою. Через місяць після народження білченята стають зрячими. Самостійними і дорослими білченята стають у віці десяти-дванадцяти місяців. Восени білки починають робити собі запаси їжі на зиму. Вони ховають жолуді, горіхи у лісову підстилку. Забуваючи про місце сховку або не маючи змоги дібратися до нього через глибокий сніг, білки сприяють поширенню дерев і кущів у наших лісах. У роки, коли на деревах достигає мало шишок та плодів, білки можуть здійснювати далекі масові кочівлі в пошуках їжі.
Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.